Привіт! Ми Таня і Саша, і ми завтра одружуємось. З цієї нагоди ми вирішили записати подкаст про стосунки, шлюб, весілля та все з цим пов'язане.
Ми плануємо робити випуски протягом першого року нашого подружнього життя і ділитись тим, як це бути молодятами. І тема нашого пілотного випуску – чому люди одружуються. Тань, так все ж таки, чому люди одружуються?
Мені на це питання хочеться відповісти просто, тому що люди кохають одне одного. Але є начебто багато але. Тобто, дійсно, кохання є причиною до одруження, але не завжди люди не одружені. Якщо люди не одружені, це не означає, що вони не кохають один одного, правильно?
Да, я навіть знаю багато людей, які кажуть, так а нащо нам це все? Нащо нам цей штамп в паспорті? Ми один одного любимо, ми живемо разом, у нас все є. Типа, а на дітей ми поки що не плануємо, там, типа, нащо нам цей штамп в паспорті, да?
Так, дійсно. І я би тут сказала, що з особистої точки зору цей штамп в паспорті, який вже не ставлять як штамп <laughs> в паспорт, це новий етап стосунків.
Ну, а хтось тобі скаже, так а що зміниться після цього?
Зміниться, напевно, самосприйняття, і все-таки шлюб – це твоє якесь оголошення серйозності своїх стосунків, оголошення про кохання, якби світу.
Ну да, я згоден, що це все ж таки така от декларація всім, що, мовляв, тепер, типа, раніше це було серйозно, а тепер це вообще як серйозно, капець як серйозно.
А тепер дуже серйозно. Так.
Да, тепер, ну, якби ми не просто там хлопець і дівчина, тепер ми чоловік і дружина, і це там завжди, в принципі, солідніше звучить.
Ми родина. Да. Я би ще тут сказала, що в той же час шлюб, ну або рішення одружитись – це демонстрація почуттів може бути. Тобто таким чином ти виражаєш впевненість у своєму виборі, впевненість у своєму партнері, тобто, що ти вже вирішив, це він або це вона.
Ну, тобто, це виходить все ж таки таке прям підтвердження, да? Тобто, як там в школі в п'ятому чи в шостому класі хлопці дівчатам казали, там, не знаю, ну що, давай тепер зустрічатись, да? Типа, і прям питали це напряму.
Так.
Так і тут. Тобто, це така от такий символізм.
Насправді, мені навіть забавно, що ти так це порівнюєш з п'ятим класом, бо насправді в сучасному світі багато дівчат очікують цього офіційного питання щодо зустрічань і того, щоб розуміти, чи дійсно це стосунки, чи це не стосунки. Тому що, як показує практика, люди бувають і не знають, що відбувається. Тому це і досі вважається правильним. Це проговорити.
Ну да, якщо брати сучасні тенденції, то це однозначно правильно, да. Раніше можна було з'їхати на те, що ну це ж романтично, трошечки доля недосказаності і так далі. Але я думаю, що зараз це не в моді.
Ні, це не романтично. <laughs> Це не романтично, точно.
Ну,
Романтичніше взяти сміливість сказати, що і запропонувати, спитати це питання напряму.
слухай, ми так говоримо, то наче виходить очевидно, що треба одружуватись. Тоді питання до всіх тих, хто ще не в шлюбі, а чому ви ще не там? Чи є якісь аргументи для цих пар, для цих людей, я не знаю. Тому що насправді я багато бачив щасливих пар не в шлюбі, які просто, да, живуть життя, скажімо так, які дійсно до цього, як мені здається, легко відносяться. Тобто, все ж таки, чи може це бути без шлюбу, от таке, без цього, да, називаємо його так, наступного етапу, чи може це бути так от успішною парою, да?
Я думаю, що може. Все залежить від конкретної ситуації. І тут питання, чого ви обидва в цій парі дійсно хочете, як хто розуміє для себе шлюб, чи це дійсно якийсь новий етап, бо насправді мені здається, коли люди живуть там разом вже 5 і більше років як пара, вони вже себе вважають родиною, і це зрозуміло. Тобто виглядає так, як наче би вони вже перейшли на цей новий етап, і, ну, знаєш, просто це змазано, можливо, вийшло, <laughs> якщо це можна так сказати, але, ну, начебто, вже все так, як є. Ну, я би тут ще додала юридичне питання, юридичний аспект. Ми зараз живемо все одно в такому законодавстві, що там доводити свої цивільні партнерства, це досить складно, можливо, і неприємно, дивлячись, в якій ситуації ти це робиш. І, ну, якщо ви чоловік і дружина, тут якби все зрозуміло.
Ну да, але мені здається, що люди там в нашому віці, там в 30, умовно, років і раніше не думають такі, що типа, давай одружимось, щоб я міг, якщо що, зайти до тебе в реанімацію. Хоча зрозуміло, в яких умовах ми живемо, в умовах війни, це, на жаль, може статися з кожним.
Блін, мені здається, що насправді зараз люди про це думають багато. І, ну, це ж не тільки про реанімацію.
Да, я згоден, але це от якраз не супер романтична причина, щоб одружуватись. І я не думаю, що хтось одружиться саме з цієї причини, але, напевно, таке є.
Ну, це один, да, такий пункт.
І це також треба враховувати.
Я не знаю, чи романтично, чи не романтично, але в той же момент, тобто про зайти в реанімацію, заходить в реанімацію найближча твоя людина, ну, якби юридично, там, твій родич, хто ще. Тобто це теж такий пункт, що якщо я хочу, щоб це була, ну, ти була, був чи була тою людиною, яка, не знаю, буде підписувати якісь документи за мене, приймати якісь рішення за мене, то це, ну, так само і шлюб, тому що да, ми тоді партнери рівноцінні. І це теж може бути, ну, таким важелем насправді.
Ну, да, напевно, так. Я от ще, знаєш, про що подумав, що <clears throat> часто ми вже проговорили це, що це якби новий етап стосунків і так далі. І хтось каже, да, ну, нічого не зміниться. І насправді ми протягом наших подкастів будемо розказувати, чи дійсно щось зміниться, чи ні, тому що ми ще самі не знаємо, як воно буде. Але є така штука, що коли у пари з'являються діти, або будуть, да, там, зрозуміло, що будуть з'являтися діти, одразу дуже сильно постає питання шлюбу. Тобто дуже часто є весілля, да, там, перед тим, як народити дітей. Тобто вважається, що народжувати дітей поза шлюбом це якось, ну, не ок, да, це засуджується, є якийсь соціальний тиск, да, на це.
Угу.
Хоча, з іншої сторони, є і тиск на те, що пора одружуватись, да, але от якщо так порівнювати, мені здається, на це ще більше.
Просто одружуватись. Так.
То виходить, що коли у вас вже є діти, то ви якби готові до цього кроку, а поки дітей немає, то ще ні, то тут дійсно постає це питання.
Знаєш, мені, ти поки це все говорив, я думала одну таку тезу. Виходить, що кохання – це недостатньо для шлюбу, а діти якраз саме то. <laughs> Ну, насправді, діти або вагітність часто стає каталізатором того, що і так мало статися, знаєш, і у людей не постає навіть якихось питань, чи нам треба дружити. Ну, звісно, да, давай одружитися, тому що це якби було щось очевидне. А щодо того, що да, оце якби є якийсь соціальний тиск, що ми не можемо народжувати поза шлюбом, а просто жити разом неодруженими, начебто якби і нормально. Хоча теж є тиск. Теж є тиск соціальний, і хтось це якби не сприймає, засуджує, не знаю.
Ну, да, тут знову ж таки тиск, напевно, це більше від родини, тому що мені здається, що так серед друзів і серед всього іншого цього менше. Тобто це більше як старше покоління на це тисне, тому що вони не розуміють, як це жити не в шлюбі, тому що раніше там наші батьки і ще там дідусі, бабусі, вони одружувались раніше, Для них це було очевидно, і там часто пари, в принципі, починали жити разом уже після одруження.
Угу.
Тобто, да, це там зараз так не прийнято.
Так, так.
А раніше було так.
Ну, я тобі скажу, що я насправді вихована теж в такій парадигмі, що якби, якщо ви кохаєте одне одного, ви одружуєтесь. І, ну, я, в принципі, від цього якось не відрікаюсь. В принципі, це в мене закладено десь в моєму світосприйнятті. <laughs> Все-таки для мене є таке, що шлюб равно кохання, дорівнює кохання. Тому я би тут ще додала, що шлюб – це відповідальність, і діти – це відповідальність. І знаєш, коли, можливо, це якось теж може корелюватись, не знаю, наскільки це правильно і коректно сказати, але коли ви берете шлюб, ви берете відповідальність одне за одного. А коли у вас уже ще з'являється третя людина, за яку ви двоє взяли відповідальність, ну тут уже взагалі нема проблем, щоб взяти відповідальність одне за одного.
Ну, напевно, так. Я, до речі, поки це слухав, згадав історію мого друга, який живе в Ізраїлі, і він ходив на весілля до свого колеги, якому було там за 40, в нього було двоє чи троє дітей, і він, ну, якби вирішив одружитись на своїй дівчині, яка була матір'ю цих двох-трьох дітей, і коли він запитав, типу, мол, а що тільки зараз? Він сказав, ну, тепер я поняв, що це вже серйозні стосунки. І я до того, що це було сприйнято абсолютно нормально, що це нормально одружуватись, уже маючи дітей. Тобто у нас в культурі такого немає. Тобто це якраз саме культурний елемент того, що у нас діти мають бути тільки в шлюбі, там, ну, по-правильному, якщо брати.
Угу. Хоча мені насправді це досить дивно, щоб мати з людиною трьох дітей і бути ще не впевненим, що це точно він або вона. Ну, це мені, я насправді, якщо чесно, <laughs> не розумію цього, бо мені здається, що обрати батька або матір своїх дітей – це навіть більш відповідально, ніж обрати свого партнера, дружину або чоловіка.
Ну, може він тільки після третього поняв, що ну тепер точно, да. А то перші двоє, ну, так ще не ясно.
Пробно. <laughs>
<laughs> Да. От.
Да.
Того дійсно діти часто каталізують ці процеси і всяке таке. Ну, от ми часто говоримо, да, там, про питання, одружаться, не одружаться, і все ж таки ми якось, напевно, взагалі чому це питання постає, тому що раніше люди, ну, завжди, та, там, або дуже часто одружувались, і це було такою базовою нормою, не виникало цього питання, а чому ж? Тобто воно було якби очевидно дуже. Як ти вважаєш, чому зараз питання це все ж виникає, чому зараз це, ну, більше виходить людей або взагалі там без пари, або просто неодружених, які там можуть бути довго в стосунках, потім розходитись, потім, чи не знаю, бути в такому умовно громадянському шлюбі. Які от причини для цього ти бачиш?
Причини для одруження чи причини жити в громадянському шлюбі?
Ну, причини, що зараз одружень стало набагато менше, і вони, якщо відбуваються, то пізніше.
Угу. Ну, менший соціальний тиск, менший вплив релігійного значення, більша якась незалежність, пізніше народжування дітей. Я думаю, все це в комплексі. І ще вартість весілля. <laughs>
Вартість весілля, чесно кажучи, однозначно впливає, я думаю.
Ну, бо дійсно багато хто відкладає цей момент з одруженням тільки через те, що там не можуть зараз зробити таке весілля, як вони собі там уявляють. Хоча в той же час хтось просто розписується і щасливий, якби це не проблема. Тому не знаю, можливо, ще цей момент, що дійсно був оцей тиск, що ви не могли жити разом, поки не одружені раніше. А зараз ти можеш жити разом, і, ну, більшість починає жити разом до одруження, і якби, і тоді вже, да, як люблять багато хто казати, так, а навіщо?
Ну да, взагалом у мене є така думка, що да, от там фемінізм повпливав на це все. Тобто жінки стали більш незалежними, в принципі, люди самі по собі, ну там і чоловіки, і жінки окремо стали більш незалежними, там, виходячи з якихось економічних причин, в тому плані, що зараз ти можеш працювати на роботі і сам себе забезпечувати.
Угу.
Уже не треба мати город, який треба там порати, ти можеш піти в магазин за свою зарплату і купити і нормально жити. Тобто, от,
Ну і в принципі ти можеш вижити сам. Тобто ти можеш жити сам самостійно, і це якби буде окей.
да.
І якби кажуть зазвичай, що раніше це було майже неможливо, тобто треба було з кимось об'єднатися.
Добре, ну так все ж таки виходить, фемінізм тут грає хорошу роль чи погану в тим плані, що стало, напевно, менше весіль.
Я думаю, точно хорошу, тому що тепер жінки одружуються тоді, коли вони хочуть, і з тим, з ким вони хочуть.
Ну да, я згоден.
А з точки зору чоловіків, як ти думаєш, відіграла позитивну роль?
Глобально я взагалі думаю, що фемінізм позитивно впливає на чоловіків, тому що він дійсно, ну, якщо брати так, як я це бачу собі, <laughs> він за якісь рівні права, тобто це значить, що якісь обов'язки з чоловіків також там забирають по факту, і це <laughs> нормально, це добре.
Тобто на чоловіків якийсь має бути менший тиск виходить, і не бачу цьому нічого поганого.
Угу.
Тобто, дійсно, виглядає в той концепції, яка була, да, що там, не знаю, жінки виходили за того, за кого вони не хотіли би, але часто і чоловіки мали, типа, там, тащити цю сім'ю всі сам і так далі. І в цьому плані, не знаю, мені здається, нічого поганого фемінізм не робить, а навпаки, робить тільки краще.
Я згодна, так. А я хочу в тебе запитати, знаєш, що?
Що?
<laughs> Саш, а чому ти вирішив зробити пропозицію одружитися зі мною?
Ну, однозначно, це палке кохання. Да.
Але ми вже обговорили, що кохання недостатньо.
Да, напевно, недостатньо. Насправді, у нас були з тобою розмови на цю тему, і я зрозумів, що я до цього не дивився на це як окремий якийсь крок в стосунках, тому що все ж таки в моєму розумінні не так сильно щось змінюється між вами саме від цього моменту одруження. Але я зрозумів, що ти бачиш це як наступний крок. І я коли це зробив, я також відчув, що це наступний крок. Тобто я відчув, що щось таке змінюється в плані, не знаю, відносин між нами, в плані якоїсь довіри, хоча довіра і до цього була хороша.
І мені здається, сприйняття майбутнього змінюється.
<laughs> Да, тобто ти якось одразу починаєш думати, як ви будете разом старіти вже.
Так, да.
А до цього, типу, там, ну, найближчі роки. Про найближчі роки ти думав.
Угу. Ну, бач, в тому та й серйозність <laughs> цього питання.
Да, напевно, є таке.
Да. Я хотіла в тебе запитати, як ти думаєш, чому у людей є оцей момент з тим, що а навіщо? В принципі, ну, у мене, я так підведу до цього з своєї точки зору, у мене завжди є якби така зворотня реакція на то, коли, ну, там, люди відповідають, чому вони не одружаться, в них якби немає відповіді, що там я не хочу, там, не можу, так далі. А просто відповідь, то, що так а навіщо? Як начебто якби нічого не змінюється, і тоді в мене виникає питання, так а чому тоді ні? Якщо, ну, для тебе нічого не змінюється, а начебто є якесь там, ну, не знаю, бажання у когось одного з пари. Чому ні?
Да, ну, навіть якщо у обох умовно нема бажання, да, то типа, там, від цього є якісь тільки плюшки. Да, там, якщо ви не збираєтесь, не плануєте розходитись, да, якщо ви не живете з цією думкою, що а можливо, колись тут буде інший, то тоді тільки плюси насправді, там про якісь юридичні аспекти, які ми казали, там, чи ще щось там, не знаю. Тому я згоден, і я також пам'ятаю, коли ти мені це розказувала, я так досить задумався над цим і такий думаю, так, да, дійсно. Я думаю, що ще є такі штуки, що люди все ж таки звикли мислити весілля це тим, що це велике свято. І от є ця штука, що, по-перше, не на часі, бо війна, і це, ну, дійсно правда.
Дороге.
По-друге, те, що це дорого, те, що це, ну, треба дійсно заморочитись, це організувати, навіть якщо це невеличке весілля, все одно це... Коротше, я не знаю, як, оце також я хотів поговорити, як так вийшло, що із всіх свят, які є в українській культурі, да, там, ну, умовно, навколо весілля тільки з'явилась прям ціла індустрія. Немає індустрії навколо свята Івана Купала, да? Хоча, я думаю, раніше його також святкували капець як. І зараз є ціла індустрія, тобто...
І це не тільки в Україні, в тому, то, що це, ну, багато чого, що зараз у нас прийнято робити на весіллях, багато що запозичене.
Ну да, я більше до того, що багато хто не сприймає це як типа, просто піти розписатись, тобто мало хто так робить, тому що все одно, ну, або...
Ну, ми не знаємо статистику, насправді думаю, що багато хто так робить.
Ну да, було б прикольно, як ми зараз такі кажемо. Ну, насправді 73% хочуть весілля, от,
Да. Ну, ми не знаємо.
ну, але, да, зробимо вид. Зробимо вид, що більшість. Я до того, що часто все ж таки люди думають про весілля, а весілля – це заморочитись, весілля – це, ну, витратити гроші, час і так далі. Це дійсно не так просто.
Купу енергії.
Да, а просто розписатись, є такі пари, насправді, які просто це роблять як розпис, але мені здається, все ж таки є оцей теж тиск на те, як ти відсвяткував весілля. Я пам'ятаю, як ти мені також розказувала, що є якийсь інстаграмний тиск, да, ти відчуваєш.
Ну, інстаграм тиск, та, дуже сильний. <laughs> Я би тут ще, знаєш, сказала, що не то, що тільки відсвяткувати весілля, але й це якийсь, ну от як ми обговорили, новий етап, і що це як етап в житті, і того людям хочеться свята, бо насправді не так багато в тебе є причин для ось такого свята, такого масштабного свята.
Тобто...
І з іншої сторони, класно відсвяткувати своє кохання, да?
Ну, да. А про етапи ти коли почала говорити, я згадав, що ми спочатку робили ремонт разом, а потім будемо одружуватись. Да? У нас по етапам трошки в іншу сторону все пішло, напевно.
Ми пройшли найскладніший етап до того.
Да. І після цього я вже такий, то точно треба одружуватися, вже зрозуміло.
Так. Ну і взагалі шлюб як такий, і мені здається, є таке поняття в психології, як процес ініціації. І шлюб є... Щас, спочатку я поясню, що таке ініціація. Тобто це якби твоє психологічне усвідомлення якогось процесу. Тобто для нас це ініціація, це перехід в новий етап. Тобто це може бути як випускний в школі, це процес ініціації, там, ну, такі якісь свята. І шлюб один з них. І я думаю, що він відбувається незалежно від того, чи в тебе велике весілля, чи ти просто йдеш на розпис вдвох. Процес ініціації все одно відбувається, тобто в тебе в голові є це усвідомлення і умовно щось змінюється. І твоє оце якби свідомий крок, свідоме рішення. Тобто це можна так підсумувати, що незалежно від того, чи ти святкуєш весілля, чи ти не святкуєш його, щось точно зміниться.
Ну, це цікаво, да, напевно, <clears throat> все ж таки дійсно оцей символізм, який є і навколо весілля, як і навколо якихось інших таких важливих дуже подій в житті, він, якби тавтологічно це не звучало, важливий, да? Тобто це дійсно якась там частина традиції, і не просто так це відбувалось там роками в нашій культурі і історії. І погоджуюсь, це цікаво. Мені здається, що поки ви, звісно, не укусили каравай, то це не рахується. От уже після цього, то тоді вже процес ініціації точно відбувся. <laughs>
<laughs> На цій ноті, мені здається, що можна робити підсумки.
Ну, які підсумки? Ми одружуємося того, що ми кохаємо один одного, да? <laughs> Так, у нас все дуже серйозно.
І у нас все серйозно. У нас все дуже серйозно.
Ми вже навіть ремонт робили разом, так що вже, ну, куди далі серйозніше, поки не зрозуміло. Хіба що дачу строїть, я не знаю, якщо будуть сили.
Ну, буде колись.
Да, про тих, хто не одружується, ми теж трошки поговорили, може, навіть змотивували когось. Так що, да, демографічна ситуація в країні така, що треба одружуватись, тому працюйте над цим.
Так. Ми нікого не засуджуємо, не змушуємо, а просто ділимось своїм досвідом і поглядом.
Да, і давай трошки, може, зачепимо, про що ми будемо говорити далі в наших випусках. Тобто зараз це був такий трошечки філософський випуск на тему, а чому ж взагалі це відбувається. Пишіть в коментарях, де є, на яких платформах ваші думки, чому люди одружуються або не одружуються. А далі ми ще будемо розказувати про те, як ми готувалися до свого весілля, як це пройшло, там які емоції саме від свята весілля, тому що на це було витрачено багато сил і нервів. І, думаю, цікаво буде також почути, як це зробити весілля.
Я поділюсь тим, як це планувати весілля, як все організувати, тому що я його організовувала сама, <laughs> з Сашиною допомогою, звісно, але більше сама.
Ну, як мінімум морально.
Моральна підтримка була. Тому Та залишайтесь з нами, поділимось якимись секретами, порадами, цінниками і тим взагалі, як влаштована ця дійсно індустрія.
До нових зустрічей!
Всім дякую!